Пусом по землі повзе, за собою хвіст везе. У страху вся моя сім'я налякала нас. Діти хто? Так, змія. Діти, ви мене впізнали? Я змія. А зараз я розкажу вам трішечки про себе. Тіло змії витягнутої форми і може досягати до 9 метрів. У них довгий хвіст. Тіло рептилій може бути товстим і коротким або тонким і довгим, а у морських змій воно зовсім сплюснуте і нагадує стрічечку. Основну інформацію про навколишній світ змії отримують з допомогою язика, так що висунутий зміїний язик не є ознакою агресії. Це лише всього лише спосіб дізнатися, що знаходиться попереду. Таким чином вони облизують все навколо, щоб більше дізнатися про навколишнє середовище. Деякі види є отруйними, і свою отруту вони застосовують для самооборони або паралічу жертви, але не всі вони є такими страшними і небезпечними. Від природи ці плазуни глухі, тому в просторі орієнтуються за допомогою зору і здатності вловлювати теплове випромінювання. Повіки змій представляють прозорі плівки або лусочки, які покривають очі, тому вони не моргають і сплять з відкритими очима. Шкіра покрита лусочками. Один раз на півроку ця тваринка скидає стару шкіру. Забарвлення рептилій може бути однотонним і строкатим, або з малюнком чи без. Усі змії – хижаки, більшість з них не вміють жувати і використовують зуби тільки для захоплення і розривання їжі на частинки. Завдяки цьому тваринки заковтують їжу великих розмірів майже одразу. У змій дві пари зубів на верхній щелепі і одна на нижній. Зуби у змій ростуть все життя, протягом життя вони всі змінюються. Сьогодні налічується незліченна кількість видів змій. Найвідоміші з них є гадюки, вужі, морські змії, королівська кобра, анаконда і пітон. Віддають перевагу лісам, степам, болотам, спекотним пустелям і океанам. Вони активні і вночі, і вдень. Деякі види змій проживають під водою, землею або деревах, і навіть у траві. Одні харчуються земноводними гризунами, інші пташиними яйцями і рибою. Існує рептилія, яка поїдає собі подібних – це королівська кобра. Зміїна отрута – це слина, яку виробляє залоза отруйних особин. Саме через це змії є небезпечними, бо можуть боляче вкусити і завдати великої шкоди здоров'ю. При укусах змій слід обов'язково звернутися до лікаря. Хоча отрута володіє і цілющими властивостями, з неї виробляють креми, ліки, бальзами та мазі.
Засоби на основі зміїної отрути допомагають при багатьох захворюваннях, але користь отрута приносить тільки в малій кількості і після спеціальної обробки спеціалістів. Тому лізти до змій не можна. Змії ніколи не нападають першими, вони лише захищаються. Тому будьте обережними і ніколи не чіпайте цих плазунів, щоб вони у відповідь не завдали вам шкоди. Так як змії живуть у траві, тому будьте обережними, гуляючи поміж високих густих зарослей, адже зустріч із деякими видами змій може загрожувати життя. Будьте обережними і уважними, не лякайте змій, і тоді все буде добре. Діти, тільки но погляньте на мене, яка я гарна. Чекаю на ваші фото. Сподіваюся, мої подружки змії вийшли такі самі гарні, як і я. До нових зустрічей. Бувайте!